Шановні колеги, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Напруга між Китаєм і США знову досягає точки кипіння. У відповідь на рішення адміністрації Дональда Трампа схвалити масштабний пакет військової допомоги Тайваню, Китай тепер запроваджує жорсткі санкції проти 20 американських оборонних компаній і 10 топ-менеджерів. Розповім вам, що відбулось, хто потрапив під удари, що це означає на перспективу і в дипломатичному, і в економічному вимірі. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Це, що трапилось, це не просто дипломатичний демарш, це, по суті, відповідь на американську допомогу, яка має перетворити Тайвань на неприступну фортецю, на такого собі дикобраза. Минулого тижня Вашингтон дав зелене світло на продаж Тайваню зброї на колосальну в масштабах Тайваню суму – $11,1 млрд. Цей пакет став одним з найбільших за останні роки. Я вам розповідав про те, що Конгрес вирішив надати Україні допомогу в розмірі 800 мільйонів доларів, по 400 мільйонів доларів на рік. Звісно, що ми вдячні за американську допомогу, тим більше, що вона включає таку зброю, яку ми самі не здатні виробляти, але порівняйте цей масштаб – 800 мільйонів і 11 мільярдів. Що ж входить в цей пакет? Основний акцент там робиться на мобільних системах, здатних зупинити морський десант. Це ті ж ракетні системи HIMARS, які вже довели свою ефективність в нашій країні, і сучасні гаубиці. І стратегія США полягає в перетворенні острова на такого неприступного і дуже небезпечного дикобраза для того, щоб зробити ціну вторгнення у Тайвань неприйнятно високою для Китаю. Тому що ви знаєте, що кращий спосіб виграти в війні – це запобігти її початку. Хто ж потрапив під удар цих китайських санкцій? В п'ятницю Міністерство закордонних справ Китаю оголосило оцей чорний список. Та? Санкції передбачають і замороження активів Китаю, і заборону на транзакції, і заборону на в'їзд до материкового Китаю, Гонконгу, Макао для керівників відповідних компаній. Головними мішенями стали Boeing Defense Space and Security. Це оборонний підрозділ авіагіганта, який базується в Сент-Луісі. І важливо підкреслити, що санкції націлені саме на оборонний підрозділ, а не на цивільний. Хоча для Boeing Китай залишається критично важливим ринком для пасажирських літаків. Ну і загалом Boeing Company – це один з найбільших в світі виробників літаків і космічних систем, а ще і озброєнь, і компанія і розробляє, і обслуговує пасажирські літаки, військові літаки, вертольоти, ракети, космічні системи. Виручка у них під 70 мільярдів доларів США. Тобто Майже вдвічі більше, ніж весь товарний експорт нашої країни на рік. Також під ударом Northrop Grumman. Це один з найбільших світових виробників зброї, відомий своїми аерокосмічними системами, а також дуже цікава, відносно молода компанія Anduril Industries і Палмер Лакі. І це найцікавіше насправді в цьому переліку санкцій, тому що Палмер Лакі є засновником і Anduril, і творцем Oculus VR, і він, по суті, символізує нове покоління оборонних технологій. Його молода компанія спеціалізується на автономних системах і штучному інтелекті. І три дочірні компанії Anduril також потрапили під санкції. І Лакі, до речі, не приховує, що готується до конфлікту з Китаєм, і це стало основною місією його компанії. До речі, в цьому році компанія залучила 2,5 мільярди доларів в черговому раунді фінансування, отримавши оцінку близько 30,5 мільярдів доларів, що робить цю компанію однією з найдорожчих приватних технологічних компаній в США. І їх ключовими продуктами є безпілотні літальні системи, системи протидії БПЛА, автономні наземні і морські платформи, сенсорні мережі, а також спеціальне операційне програмне забезпечення для інтеграції даних на полі бою. Компанія активно розвиває твердопаливні ракетні двигуни і баражуючі боєприпаси, зокрема систему Roadrunner, призначену для перехоплення ворожих дронів і крилатих ракет. Чи є це реальною загрозою, чи це більше дипломатичний тиск і символізм? На перший погляд, крок Пекіна виглядає символічним, тому що американські оборонні підрядники, оці Defense Contractors, вони майже не ведуть бізнесу з Китаєм і так, через суворе законодавство США, це ембарго на продаж зброї Пекіну, яке діє десятиліттями. Тому заморожувати їм там, <laughs> по суті, немає чого. Але тут є прихована загроза. І головний ризик полягає в ланцюжках постачання, тому що Китай контролює левову частку світового ринку рідкоземельних металів, необхідних для виробництва високоточної зброї. І санкції можуть ускладнити закупівлю компонентів через посередників. Це рішення Китаю з'явилось на тлі складної дипломатичної гри. Ескалація торговельної війни спочатку, коли Трамп після свого приходу знову до овального кабінету задрав митні тарифи проти Китаю до просто захмарних висот. Але згодом провели перемовини американська і китайська команди високого рівня, що дозволило Трампу і Сі укласти, по суті, таке річне перемир'я, відступити в тарифах, і багато хто сприйняв цю угоду як таку слабкість США чи відступ Трампа від попередньої політики. Втім, схвалення продажу зброї Тайваню з боку Америки стало відповіддю критикам в Конгресі США, які побоювалися, що Трамп може просто пожертвувати Тайванем заради кращої торговельної угоди з Сі Цзіньпіном. І це резонансне рішення тепер демонструє, що військова підтримка острову насправді залишається для США пріоритетом високого рівня. Лідери США і Китаю мають зустрітися, ймовірно, в квітні наступного року, і нинішня ескалація може бути таким черговим підвищенням ставок перед переговорами, де кожна сторона хоче сісти за стіл, так би мовити, з сильнішими картами. Які ж позиції артикулюють США і Китай? МЗС Китаю заявили, що продаж зброї серйозно підриває суверенітет і територіальну цілісність Китаю. Пекін продовжує наполягати, що Тайвань – це бунтівна провінція, яку він поверне, і якщо знадобиться, то силою. Вашингтон же посилається на закон про відносини з Тайванем 1979 року, так званий Taiwan Relations Act, який зобов'язує США надавати острову засоби для самооборони. І жодна адміністрація за останні 45 років не порушувала цього зобов'язання. Тож санкції проти Boeing, проти Anduril і інших американських технологічних збройових гігантів – це сигнал не стільки бізнесу, скільки політичним елітам у Вашингтоні. Китай намагається провести червоні лінії, показуючи, що будь-яка військова допомога Тайваню буде мати свої наслідки. Водночас зростання ролі таких компаній, як Anduril, свідчить про те, що майбутнє протистояння в Тихому океані буде війною дронів, війною штучного інтелекту і війною високих технологій. І саме вони, а не чисельність населення, за якою Китай, безумовно, перевершує США, стануть вирішальними в цьому протистоянні. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте прокоментувати це відео, підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку і на Patreon, і тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.